І цьогоріч школи Кіровоградщини прийняли до своїх лав учнів-переселенців. За даними обласного департаменту освіти і науки, 418 дітей зі сходу країни навчатимуться у нашому регіоні. В Кіровограді найбільше учнів-переселенців у школі номер 6. На святі першого дзвоника там побував Микола Мумига.
Цьогорічний день знань у шостій школі патріотичний. Шкільний майданчик рясніє синьо-жовтими барвами, школярі, батьки та вчителі одягнені у вишиванки. Та це не єдине, що вирізняє сьогоднішнє свято від минулорічних. Розпочали з хвилини мовчання за загиблими українськими військовими. Цього року на святковій лінійці і діти-переселенці. Загалом шоста школа прийняла на навчання 40 школярів з Луганської та Донецької областей.
Це учні з 1 по 11 клас. Звичайно, ми надаємо можливість їм комфортно відчувати себе в нашій школі. За необхідністю ми створимо умови, щоб забезпечити їх шкільним приладдям. Про це ми вже говорили з батьківськими комітетами і учнями.
Діти, яким доведеться звикати до нових однокласників, вчителів та класів, кажуть, до останнього сподівалися, що повернуться додому.
Нам со школы дали путевку в лагерь. Мы были там две смены, а потом просто не было дороги назад, и мы приехали сюда.
Новою ж школою учні задоволені. Батьки ж дякують адміністрації за привітне ставлення та сприяння в швидкому оформленні дітей.
Дочка пошла в первый класс, а это ее братик младшенький, на следующий год пойдет. Вот. Очень хорошо приняли нас здесь. Хорошо директор отнеслась, сразу же приняла. Спасибо им, хорошо отнеслись.
А от в східних регіонах, за словами переселенців, навчальний рік ще не розпочався. Навіть в звільнених від терористів містах не всюди відремонтували школи, тому початок навчального року переносять.
Говорят, первого звонка еще нету. Будет только, кажется, в следующем месяце, если я не ошибаюсь. Вот. Но город уже освободили, уже более-менее спокойно все обновляется.
І вчителі, і учні шостої школи переймаються ситуацією в країні. Аби висловити свої патріотичні почуття, пофарбували одну зі стін школи в кольори державного прапору і оздобили його традиційним українським розписом.
Ідея, скажімо, напросилася само собою, іншого не могло бути. Це державний прапор, це елементи української символіки, які, я маю надію, підтримують дух і наших учнів, і вчителів, і дітей.
З матеріалами допомогли меценати, розфарбовували учні.
Коли ми малювали, наші думки, звісно, були про єдність нашої держави. Ми дуже переймаємось про всіх воїнів, які зараз на сході. Наше серце завжди з ними. І дивлячись на наш малюнок, я думаю, кожен буде відчувати якусь долю патріотизму у їх серцях.
Після святкової лінійки учні пішли на перший урок. Він цьогоріч присвячений єдності країни. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.